Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як можна легко та швидко створити власний інтернет-магазин на платформі Webefy. Для цього переходимо до реєстрації. Після швидкої реєстрації ми потрапляємо у власний дашборд, де будемо продовжувати далі налаштовувати наш інтернет-магазин. Перше, що ми розпочнемо, це наше доменне ім'я сайту. Для цього переходимо в веб-сайт, вибираємо вкладку «Домени» і вводимо назву нашого сайту. Давайте це буде сьогодні Лаванда, як ми створюємо сайт, інтернет-магазин для лавандової провінції. Тому вводимо ось таку назву і вибираємо наш домен. Тут ми бачимо, як сайт буде, назва домену, яка буде виглядати. Платформа Webefy дає можливість вибору безкоштовних доменів, тому пропоную розпочати саме з цього. Давайте підберемо якийсь домен, який буде підходити для нашого бізнесу. Пропоную MyBiz.co.ua. Ось ми бачимо адресу нашого сайту. Давайте збережемо і подивимося, що у нас вийшло. Сайт ще зовсім пустий, тому пропоную вибрати шаблон. Для цього переходимо в шаблони і бачимо інтернет-магазин. Вибираємо саме його та зберігаємо. Все, тепер у нас вибраний шаблон інтернет-магазину. Також на даному етапі пропоную змінити назву веб-сайту. Напишемо поки що лаванда. Подивимось пізніше, як це буде виглядати. Далі перейдемо до налаштувань домашньої сторінки сайту та додамо перший контент. Давайте додамо наш заголовок та виберемо зображення. Пропоную зберегти. Для того, щоб переглянути наш сайт, нажимаємо «Перейти на мій сайт», де у новому вікні відкриється вкладка. Чудово! Буквально за декілька простих кроків ми вже можемо бачити наш сайт. Що ми бачимо? Назву, яку ми ввели, бачимо зображення, яке ми вибрали та завантажили, та контент на домашній сторінці. Наступним кроком заповнимо контактні дані. Для цього введемо адресу.
Також ми можемо додати вулицю, імейл, номер телефону та іншу додаткову інформацію. І зберігаємо. Давайте також додамо наш Instagram та Facebook сторінку. Що ж, перейдемо до нашого інтернет-магазину та спробуємо створити перший продукт. Переходимо в магазин, всі товари та додати товар. Нам потрібно ввести назву. Давайте нехай це буде бальзам для тіла. В цьому полі потрібно ввести певний код. Це може бути будь-який код для вашого внутрішнього обліку. На даному етапі можемо його пропустити. Та ціну. Давайте це буде наша тестова ціна 259. Вибираємо зображення. Вибрали зображення нашого продукту та можемо додати певний опис. Давайте це буде бальзам. Так, здається, все є. Можемо зберігати. Я додав ще декілька товарів у наш магазин і пропоную подивитися, що у нас вийшло. Бачимо домашню сторінку, бачимо вже відразу на сайті наші товари. Також ми можемо перейти до покупок в наш магазин. Тут же більш детально будуть відображатися наші товари, є можливість сортування. Також є фільтри. І в майбутньому будуть відображатися категорії. Також ми можемо спробувати купити наш товар. Додаємо в кошик, переходимо в кошик і оформлюємо замовлення. Ось так досить легко і швидко ми створили наш інтернет-магазин, який готовий вже приймати перші замовлення. Підписуйтесь на наш канал, далі ми розповімо.